Інноваційна компанія INSORTEX розробила та виготовила похилий конвеєр, розроблений для транспортування заморожених гілок обліпихи в машину для відокремлення ягід від гілок. Виготовлений з харчової нержавіючої сталі АІСІ триста чотири. Продукт засипається у бункер конвеєра, з якого дозовано транспортується далі на виробничу лінію. Для запобігання випадіння продукту встановлені борти з харчового поліетилену. Встановлена поліуретанова стрічка з шевронами, завдяки яким транспортується продукт. Для запобігання сходження стрічки з валів встановлюємо корд на внутрішній частині стрічки, яким вона надійно фіксується у відповідних пазах валів. Нижня частина конвеєра закрита легкоз'ємними захисними панелями. Обладнання оснащено колесами для зручності транспортування по виробничому приміщенню. Ящик управління оснащений якісним перетворювачем частот. На панель управління винесені кнопки «Пуск», «Стоп», аварійне вимкнення живлення та потенціометр для регулювання швидкості руху стрічки. Підключення триста вісімдесят вольт. Конвеєри виробництва INSORTEX сконструйовані таким чином, щоб їх було легко мити та обслуговувати. Виготовляємо конвеєрні системи всіх видів та для будь-яких продуктів. Додаткові питання за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот сімдесят сім тринадцять сімдесят п'ять.